Робертіно Лореті – відомий італійський співак, який здобув світову популярність, ще будучи підлітком. Він став легендою ХХ століття. Найвідомішими його композиціями є «Аве Марія», «Ямайка», «Санта Лючія». Усім привіт! Мене звати Валя і ви на каналі G O L O R I. Я дякую усім вам за підписи і перегляди. Усім бажаю здоров'я і мудрості. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. І ми починаємо. Поїхали! Роберто Лореті народився двадцять другого жовтня тисяча дев'ятсот сорок шостого року у Римі. Батько Орландо Лореті був штукатур. Мати Чесіра Лореті займалася вихованням дітей. У сім'ї Робертіно було семеро дітей. Роберто був п'ятий. Вокальний талант у хлопчика виявився дуже рано. Проте сім'я була небагатою. Робертіно замість займатися музикою намагався заробляти грошей, співав на вулицях та в кафе. У ранньому дитинстві він знявся в епізодичних ролях у фільмах «Анна» тисяча дев'ятсот п'ятдесят перший рік та «Повернення Дона Каміліо» тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій рік. У шість років він став солістом церковного хору, де одержав ази музичної грамоти. А з вісьми років співав у хорі Римського оперного театру. Сам Робертіно розповідав: одного разу в Ватикані у присутності Папи Римського ми представляли оперу «Убивство у кафедральному соборі». В ній за сюжетом після вбивства архієпіскопа запанувала тиша. Він виконував партію ангела. Архієпіскоп був убитий напередодні Різдва, і ангел сповіщав про те, що у цей день народився Ісус Христос. Коли Робертіно було десять років, його батько захворів, і хлопчик почав працювати помічником булочника. Він розносив готову випічку і співав. Невдовзі власники місцевих кафе почали змагатися за право, щоб він виступав саме у них. Одного разу Робертіно співав на святі печатки та отримав перший у своєму житті приз – срібний знак. Потім він брав участь у радіоконкурсі непрофесійних співаків, де виборов перше місце і золоту медаль. Хлопчик часто став виступати у кафе «Гранд Італія» на площі Ефедра у Римі, і в нього відразу ж виявилася маса шанувальників. Щоб вони не рознесли кафе вщент, поліцейські виставляли оточення. Навіть мама юного співака не могла пройти всередину. За виступи платили три тисячі лір на тиждень. Але відвідувачі завжди давали чайові. У тисяча дев'ятсот шістдесятому році під час проведення літніх Олімпійських ігор у Римі його виконання пісні в кафе «Гранд Італія» почув датський телепродюсер Сайр Вольмер Сьоренс, який дав поштовх його професійній співочій кар'єрі.
Він запросив майбутню світову зірку до себе у Копенгаген, де буквально через тиждень відбувся виступ у телешоу та підписано контракт на запис і випуск платівок із датським лейблом. Незабаром вийшов сингл із піснею «Моє сонце», який став золотим. Гастролі Європою та США пройшли з величезним успіхом. В Італії його порівнювали з Беньяміно Джилі, а французька преса називала його не інакше, як Новий Карузо. Під час першого візиту до Франції президент Шарль де Голль запросив його виступати на спеціальному гала-концерті світових зірок у палаці Шанселері. Незабаром популярність Робертіно досягла країн Східної Європи, включаючи С С С Р. У період шаленої популярності Лореті йому приходили тисячі подарунків. У міру дорослішання голос Робертіно змінився, утративши дитячий тембр. Але співак продовжує естрадну кар'єру з баритональним тембром. У тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році сімнадцятирічний юнак вийшов у фінал фестивалю в Сан-Ремо з піснею «Маленький поцілунок». У тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році Лореті вирішив змінити рід занять. Протягом десяти років він займався кінопродюсуванням та комерцією. Неподалік свого будинку він відкрив магазин продовольчих товарів. Проте у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році Робертіно Лореті повернувся до гастрольної діяльності. Спільно з братами він володіє двома ресторанами, баром та нічним клубом. Але головний бізнес захоплення – стайня, яка приносить добрий дохід. Також Робертіно Лореті продовжує співати, їздить із концертами до Норвегії, Китаю і Фінляндії. З юних років Робертіно був оточений натовпом шанувальниць, був знайомий з багатьма знаменитими людьми, і в його будинку часто влаштовувались розкішні вечірки. Вперше одружився в юності. З першою дружиною його зблизила любов до музики та творчості. Батьки дівчини були артистами оперети, а сама вона мала акторську професію. У першому шлюбі народилося двоє дітей. Пізніше дружина захопилася алкоголем. Роберто всіма силами намагався їй допомогти впоратися із згубною звичкою, але його старання виявилися марними. Після двадцяти років шлюбу вони розлучилися. Друга дружина Маура, дочка відомого італійського жокея Вітторіо Розу. Сама вона не пов'язана з мистецтвом. Працювала у стоматологічній клініці. Вона молодша за Робертіно на чотирнадцять років. Познайомилися на іподромі.
Сама Маура захоплювалася кінним спортом і була непоганою наїзницею. У шлюбі народився син Лоренцо, який у дитинстві всьому був абсолютною копією Робертіно, навіть мав також приголомшливі вокальні дані. Співак визнавав, що у сина дуже гарний і сильний голос, може бути навіть красивіший, ніж у нього самого. Співак мешкає у престижному районі Риму. Костель Романо. Співак має багатокімнатну віллу, де сусідами були раніше Марчелло Мастрояні та Софі Лорен. Потім Марчелло Мастрояні помер, а Софі продала свою віллу. Усім до побачення, до нових зустрічей!